Слава Богу! Божа милість, вона обновилася над кожним із нас. Бог подарував для нас такий чудовий день і хоче від нас, щоб ми славили Його, були вдячними, тому що Він достойний слави. Наш Бог, наш Творець. Я завжди згадую для себе те, що Давид каже, як приємно знати те, що ти, Боже, завжди думаєш про мене. Бог завжди думає про нас, знає, що ми робимо, що ми будемо робити, що ми думаємо, що ми будемо думати, Бог все знає. Тому що Він всесильний, всезнаючий і наш Творець, і ми віримо і служимо такому Богу. Слава Йому! Маємо Слово Боже, яке ми можемо читати, досліджувати, яке нас надихає, яке нас виправляє, яке нас настановляє, тому що це Боже Слово, живе і діюче, коли ми його досліджуємо, коли ми його приймаємо в своє серце, воно змінює нас, тому що Слово Боже, воно живе і діюче. І це не людське, а Боже, яке має силу і владу для кожного із нас. Я буду читати декілька віршів із Слова Божого, ми будемо роздумувати і переглядати своє життя, як ми поступали, як ми жили. І тема моєї проповіді «Я і ніхто інший». Є те, що ми, ми можемо особисто я зробити і ніхто інший. Є те, що ми можемо на когось перекласти, комусь довірити, но є те, що тільки залежить від нас. Но перед цим я буду читати декілька текстів із Слова Божого. Ми будемо роздумувати, переглядати своє життя. Ми, кожен із нас знає, що життя наше, воно на цій землі, воно не є вічне. І один чоловік сказав, що наше життя – це довга черга до смерті. І ми не знаємо, хто далі, хто в черзі. І це не людина помирає не по віку, не по росту, не по статусу. Но Давид сказав в своєму псалмі, для мене теж такий, такий вірш, Давид каже, що мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було.
Знаємо, що життя віруючої людини, воно в Божих руках. І це приємно знати те, що що б не відбувалося, ми є в Божих руках. Я і ніхто інший. Читаю, буду читати перше Петра, четвертий розділ із першого вірша. Но перед цим хочу сказати, є такі обставини в нашому житті, що, наприклад, батьки можуть заступитися за своїх дітей, щось вони в школі зробили, щось, можливо, неправильно, і батьки заступаються, можливо, щось е, доказують своє. Є те, що, можливо, чоловік заступається за дружину, можливо, щось, е, щось допомагає, переправляє. І часто зустрічав такі ситуації, коли, е, наприклад, поліція зупинила когось, і він каже, щас я позвоню до вищих, щоб, ну, щоб не, не дали штрафу, в нього є той, хто може заступитися. По закону, ну, по закону має бути штраф, але, але є хтось вищий, і він, ну, можна позвонити, і там все заладити, і все буде добре. Ну, так можна подумати, що все добре, але на цій землі нас бувають ті люди, які можуть заступитися, можуть як адвокат щось, щось допомогти. Но знову я нагадую, що є те, що зможу я, маю я і ніхто інший. Читаю це перше Петра чотири один. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у, пия... у пия... пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті та зневажають. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих. Ми знаємо, що перед Богом ми будемо давати відповідь, кожен особисто. І коли ми читаємо, я зачитаю Римлянам, де апостол Павло каже такі слова, чотирнадцятий розділ і одинадцятий вірш. Послання Римлян чотирнадцять, одинадцять. Бо написано, я, бо написано, я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси.
Ми бачимо, що на, наголос кожен із нас сам дасть відповідь. Вже не буде тих людей, до яких ми можемо подзвонити, сказати, ну, щось заступися за мене, тому що я тут не в силі. Але кожен із нас буде відповідати за те, що я говорив, що я робив, як я своє життя проводив. Ми будемо відповідати за кожне своє слово. Тому що в Матвія я зачитаю ще два вірша, це буде дванадцятий розділ і тридцять шостий, тридцять сьомий вірш. Матвія дванадцять, тридцять шість, тридцять сім. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений». Що я говорив, як я зі своїми сусідами поступав, як я, можливо, комусь щось нагрубив, ми будемо відповідати. Кожен із нас особисто ми перед Богом будемо стояти і будемо відповідати. На цій землі нас, як я наголошую, що є такі різні, можливо, обставини, різні такі дороги, які ми можемо обійти, але є місце перед Богом те, що ми будемо самі за себе відповідати. Давайте згадаємо за багача і Лазаря, коли багач вже пристав перед Богом, і те, що він каже, що там ще мої є брати, щоб їм розказати, щоб вони не попали в це місце. Але, але ми знаємо, що вже ну, є те, що кожен із нас буде відповідати, і Бог каже, що із того місця вже не переходять в інше або з того в те місце. Кожен із нас буде відповідати за себе, тому що наше життя, воно не є довгим, і Бог хоче, щоб ми своє життя прожили правильним і достойним життям, но різні бувають обставини, але у нас є те, що на цій землі ми ще, ми ще можемо виправдатися, тому що у нас є заступник на цій землі. Коли ми согрішили, і в посланні Івана написано, що ви ще маєте заступника Ісуса Христа. Поки ми ще на цій землі, ми можемо, можемо звернутися, покаятися, щоб вже перед Богом давати спокійно відповідь. Коли ще ми читаємо Матвія в двадцять п'ятому розділі, якщо ми згадаємо за те, що от пан дав одному п'ять талантів, одному два, одному один, кожному за спроможністю. І кожен мав щось з ними робити. Той, що п'ять, він пішов і використав, ті, що два, так само, а той, що один, він просто пішов і закопав його.
Ну, теж, но він знав, що він мав предстати перед паном і дати відповідь. Но він каже, що я, він каже, я знав, що ти пан, пан злий, ти, ти жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Но ми бачимо висновок того, що пан каже його, що вкиньте його до зовнішньої темряви. А тих, які використали, які служили, які потрудилися, каже, що війди, війдіть в радість пана свого. Я бажаю для кожного із нас, щоб ми, поки ми на цій землі, ми можемо щось виправити. Ми можемо щось поміняти. Сьогодні, завтра, но там вже, коли ми предстанемо перед Господом, ми будемо відповідати, як ми прожили, що ми говорили, що ми думали. Тому я бажаю для кожного із нас, що ми своє життя старалися жити свято, тому що ми не знаємо, як я вже нагадав за цей вислів, що наше життя – це довга черга до смерті. Но ми не знаємо, коли наше життя закінчиться, але знаємо в тому, що коли ми будемо старатися жити свято перед Богом, ми будемо спокійно стояти перед Богом і давати відповідь за своє життя. Нехай Бог в цьому кожному із нас допоможе. Нехай Богу буде подяка за все. Амінь.